Всі ми рано чи пізно ставали жертвою обману. І тут є така ідея в тому, що насправді людину неможливо обманути, якщо вона цього не хоче. Тобто в певний момент людина хотіла бути обманутою. Пишіть, до речі, в коментарях, чи як часто вас обманюють, як часто вас ошукують і що ви робите. Зазвичай з такими людьми ми більше не спілкуємося, ставимо на цю людину ярличок, що він може обманути, може сказати неправду або якимось чином обвести нас довкола пальця, і більше не спілкуємося, викреслюючи таку людину зі свого життя. Але я хочу поговорити сьогодні про іншого обманщика, про того обманщика, якому ми беззаперечно довіряємо і не видаляємо з нашого життя. І знаєте, хто це? Можливо, ви зараз подумали про якусь людину, але насправді це наш мозок. Наш мозок є дійсно самим великим обманщиком. Чому? Тому що наш мозок обманює нас, тому що його головне завдання – це захищати і спрощувати реальність. І так, з одного боку наш мозок покликаний захищати нас, а з іншого боку постійно обманює. Я думаю, ви всі маєте на приміті таку людину, яка постійно любить розповідати історії, але з часом ця історія обростає новими деталями і нюансами, хоча ви пам'ятаєте, що такого не було. Так от, чому наш мозок нас обманює? В першу чергу, це може бути причина прагнення до комфорту. Ну, наприклад, мозок нам буде активно підтверджувати те, у що ми віримо. От якщо ви вірите, що що-небудь трапиться, якщо чорна кішка пробігла дорогу, обов'язково ви знайдете підтвердження тому, що дійсно трапилося щось нехороше. Якщо ви вірите, що саме цей курс допоможе вам стати кращим, так воно і буде. Ви будете шукати підтвердження того, що дійсно стає щось на краще. Звичайно, мозок також нас обманює для того, щоб спростити складні ситуації. Якщо ми не здатні усвідомити яку-небудь подію, ми її обов'язково або знецінимо, або скажемо, що це щось таке несерйозне. Друга причина, з якої мозок наш обманює, це для того, щоб спрогнозувати майбутнє. Насправді наш мозок здатен додумувати те, чого немає. І тому дуже часто історії обростають такими цікавими подробицями. І, звичайно, наш мозок ігнорує невизначеність. Дуже складно давати гарантії, коли ми не розуміємо, що буде. Тому мозок постійно намагається пояснити. Третя причина – це самообман як спосіб виживання. Для того, щоб виживати, мозку потрібно нас обманювати. Пишіть, чи були у вас такі випадки. Якщо